Слава та визнання не знають справедливості. Хтось отримує їх випадково, тоді як інший усердною працею прямує до них все життя. Та іноді навіть життя не вистачає для того, щоб скупатись в теплому промінні миті. Митці отримують визнання лише після смерті, вмираючи з думкою про невірно обраний шлях. Подібну ситуацію можна споглядати в ігровій індустрії, яка теж вкрай часто жонглює несправедливістю. Буває так, що справжні шедеври незаслужено не отримують потрібної уваги. Це тягне за собою негативні наслідки. Студії-розробники закриваються, компанії банкрутують, а автори розчаровуються у світі, зітканого з бездумного споживання найкращих маркетингових рішень. В таку ситуацію потрапила гра Days Gone – постапокаліптичний зомбі-екшен, який був ексклюзивом Sony. Цей пригодницький бойовик з'явився у 2019 році і розійшовся всього лише 800 тисяч копій. Не надто вдалий результат, як для ексклюзива. А Sony, як і ігрове товариство, покладали на гру великі надії, от лише Sony боям гра не зайшла. Ті, як і критики, чомусь почали зрівнювати гру про байкера у відкритому світі з The Last of Us і побачили в ній тир та порожній досвід. Завдяки таким висококваліфікованим спеціалістам гра отримала погану оцінку на сміттярнику під назвою Metacritic. А як ми знаємо, для Sony подібні оцінки завжди були важливіші за здоровий глузд. В результаті студія-розробник Bend Studio була розформована, а гру вирішили злити для так званих ПК-плебеїв. І вона стрільнула. Та стрільнула так, що гравці створили петицію з проханням зробити продовження Days Gone. Дивовижним, але цілком справедливим чином петиція зуміла набрати більш ніж 200 тисяч підписів з проханням зробити Days Gone 2. Але закінчилось це все нічим. Sony проігнорили ПК-панство, а розробники розбіглись по інших проектах. Та що найцікавіше, автори вже готували сиквел, якому так і не судилось з'явитись на світ. Days Gone – це топовий зомбі-екшен у відкритому світі, в котрому ми граємо за байкера Дікона Сент-Джона. Той разом з другом катається постапокаліптичною Америкою і намагається вижити, а також зберегти в собі людяність, котру інші давно розгубили. Дікон горює за загиблою коханою, з якою їх розлучили події першого дня спалаху вірусу. Та згодом виявляється, що вона може бути жива. Головною мотивацією байкера стає з'ясувати це, та для цього потрібно пройти немалий шлях у новому, дуже небезпечному та страшному світі. Якщо ви грали в Days Gone, не потрібно пояснювати, що це дорослий кінематографічний шедевр з закрученим сюжетом і персонажами, до яких прив'язуєшся раз і назавжди. Гра намагалась запровадити новаторство до постапокаліптичного зомбі-сеттингу. Так, зомбі тут – це не зовсім зомбі. Вони називаються фріки, і десь в глибині свого розуму ці божевільні істоти досі залишаються людьми.
За мірою проходження ми дізнаємось, що фріки мають спільний інтелект. Він дозволяє їм збиратись в орди і керуватись в якості одного організму. Та що найцікавіше, фріки мутують і перетворюються в нову форму життя на цій планеті. Не обійшлось без корпорації зла, яка цей вірус запустила і запровадила новий світовий порядок. Та діє вірус на всіх не однаково. Когось він перетворює на вкрай могутніх тварюк, зберігаючи їхній інтелект та забираючи людиноподібність, але не людяність. Це спроба перейти до надлюдини, лише ідея Ніцше була надмірно спотворена. Все вийшло з-під контролю, та в новому світі не потрібно тільки виживати, але й жити. Та правила гри суттєво змінились. Days Gone чудово розкриває людські характери, демонструє істинну суть в оманливій формі, а також постійно кладе гравця в надзвичайно складні ситуації. Одним з таких є бої з ордами фріків. Гравець повинен знищити біля 1000 зомбаків, які тут дуже швидко бігають, дуже вміло лазять будівлями і дуже старанно переслідують. Перед мочиловом обов'язково потрібно добре вивчити локацію і скласти план дій, щоб не потонути під масою смердючих напівоголених тіл. Це дарує неабияку дозу адреналіну, до того ж вигрібає завжди на останніх силах з low HP і мінімальною кількістю набоїв. Тут тобі ніхто не подарує ящики з патронами чи щось подібне, все треба шукати по дрібницях, складати докупи і крафтити підручними засобами. Мотоцикл – ваше друге я. Це невід'ємна штука, без якої в цій грі просто не вижити. Та й пересуватись без нього ніяк. Світ дуже великий, а байкери ходити пішки не вміють. Тішить Days Gone і атмосферою. Світ вийшов доволі автентичним, зі зміною погодних явищ, часу доби. Дуже красивою вийшла американська глибинка, яка місцями віддає вайбами Far Cry 5. Присутні в грі елементи хорору, хоч їх і небагато. Нахил тут робиться саме на виживання в дикому і страшному світі, в котрому ви не супергерой, а людина, котра може розпрощатись з життям за одну мить. Зомбаки в більшості завжди ходять юрбами, тому агрити перуки тут майже що вірна смерть. Полюють на вас і інші вцілілі, які ставлять на дорогах пастки, роблять засідки і чатують на вас в найбільш неочікуваних місцях. Також можна стати жертвою обставин, не справитись з керуванням і перетворитись на обід для фріків. Гра моделює дуже багато цікавих ситуацій, а також не гидує жорстокістю. Отак, Days Gone в цьому плані дуже тішить. Бої, стрільба, їзда і інші механіки тут виконані на висоті. Дослідження дуже цікаве, як і самий світ, який добряче наповнений лором і цікавими історіями. Сюжет – це взагалі окрема тема, про котру можна дуже довго балакати. Але, як бачимо, дана гра не рівень для сонібоїв. Що ж, на їхню честь з захватом перепройду цей шедевр і вам раджу.
А наступна гра використовує ту ж ідею і навіть того ж актора Сема Уітвера, який зіграв Дікона в Days Gone. От лише тут він лиходій, і ідея надлюдини розпочала свій шлях на супутнику Юпітера під назвою Європа. Як ви здогадались, мова йде про The Callisto Protocol, оновлений Dead Space від батька Глена Скофілда. Ця гра – ще один приклад того, як справжній шедевр може перетворитись на посміховисько завдяки хибним думкам хибних людей. На відміну від Days Gone, The Callisto Protocol вийшла одразу на всіх платформах і зуміла розійтись 5 мільйонами копій. На жаль, ця сума не вразила корейських видавців, через що свіжоспечена студія Striking Distance здулась, а сам Глен Скофілд після релізу звалив. The Callisto Protocol – це переосмислення легендарної та неповторної серії Dead Space. На відміну від свого попередника, протокол сконцентрувався саме на кінематографічній подачі того, що відбувається, замість обширних поневірян Ішимурою з побіжним розстрілом цілої купи некроморфів. Утім, гра не зрадила основним засадам. Гравець постійно один посеред невідомого. Монстрам потрібно відстрілювати або відбивати кінцівки. Невелика кількість набоїв, повільний темп геймплею, атмосфера клаустрофобії та суцільного жаху. На відміну від Dead Space, бойова система тут взяла нахил на дуже ефектний ближній бій. Переважно більшість часу ми будемо мочити некрофагів електричною дубинкою, та так, щоб аж пір'я летіло. За невідомих причин багато гравців писали негативні коментарі про боївку, мовляв, саме вона не сподобалась і бла-бла-бла. Об'єктивно, кожен бій тут вийшов цілим шоу, яке може піти різними шляхами розвитку. Більше того, кожна сутичка дуже круто зрежисована і постійно запускає в тобі заряд тестостерону. Глен не зрадив основам, тому як і в Dead Space, гравець буде постійно помирати. Та не просто помирати, а помирати дуже жорстоко. Нас розриватимуть на шмаття, і все це виглядає, ну, вкрай епічно. Так само на шмаття розриватимемо і ми. Дизайн противників, як завжди, на висоті. В грі багато типів некрофагів, і їхній дизайн просто приголомшує. Це, так би мовити, дуже різносторонні тварюки, які вміють вивертати і оголювати свої сторони. Більше того, кожен ворог тут є небезпечним і може нанести серйозну шкоду головному герою, а автоматичних відхилів тут нема. Зате є безліч екшн-сцен, топових локацій, які вселяють в тебе страх, дуже неочікуваних і страшних ситуацій. Сюжет гри теж на висоті, шкода лише, що проходиться гра за 12 годин разом з DLC та й закінчується доволі сумно. Якщо не боїтесь накласти в штани, або ж ви фанат Dead Space, гра обов'язкова до проходження. Якщо ж хочете просто ознайомитись з нею ближче, в правому кутку ви вже бачите перехід на мій відос про сюжет The Callisto Protocol. Та для початку додивіться цей відос до кінця, посилання я все одно залишу в описі. Наступним Леонардо Ді Капріо без Оскара в нашому списку є Sleeping Dogs Grand Theft Auto в Гонконзі. Зрівняння з серією GTA не випадкове, хоч у 2012-му будь-яка гра з сучасним відкритим світом йшла до порівняння з легендою.
Sleeping Dogs дійсно вкрай сильно натхненна четвертою Grand Theft Auto. От лише граємо ми не за злочинця Ніко Беліка, а за поліцейського під прикриттям Вейшена. Той проникає до банди Тріад, після чого починається справжній гонконгський бойовик у всіх найкращих традиціях жанру. Жанр користувався популярністю в 90-х, тому дехто з нас ще пам'ятає ці драйвові фільми дитинства, тоді як інші лише краєм вуха чули про них. Sleeping Dogs прекрасно відтворює все на екрані і демонструє це з самого початку. Гра робить серйозний ухил на просунутій і видовищній бойовій системі, постійно виставляє проти гравця цілу купу противників і змушує дуже красиво їх ломити. Цьому Sleeping Dogs не бракує ефектності. Це дійсно головна фішка гри, яка зростає у своїх масштабах за мірою проходження. Тут ми можемо вільно досліджувати місто, брати будь-яку тачку і освоювати керування транспортним засобом по лівій стороні.
Я по правій стороні.
Перестрілки, брутальні добивання, цікаві епатажні персонажі. Все це про Sleeping Dogs. Ви розумієте, що якщо гра азіатська, тут буде дуже багато божевільних і диких речей, які нам видаються якимось каламбуром. Сайди в грі дійсно приголомшують, як і побічні активності з караоке чи фотками. От лише місто тут доволі мертве, та й далеко не таке велике і відкрите, як GTA. Воно більш коридорне і поділене на райони локації. Фізика суттєво відстає від GTA 4, сильно не похвалиш і стрільбу, але гра залишається привабливою навіть в 24-му, пройти її не складе проблем і буремного шляху. На жаль, Sleeping Dogs не виправдала покладених на неї очікувань, через що ми так і не побачимо сиквел. Останньою на сьогодні грою стане Devil May Cry, а саме DMC, яка вийшла у 2013 році. Це переосмислення серії з новим Данте. Тепер він не білявий обраний, а чорнявий пацанчик з цілою купою хвойд. Це сильно роздратувало фанатів серії і, схоже, стало однією з головних причин провалу гри. Герою переписали біографію характер, що потягнуло за собою цілі мішки з листами-погрозами розробникам. Гра розповідає свою, абсолютно нову історію про реальність, якою керують демони. Кожен з них відповідає за певну галузь, і кожного з них ми будемо жорстоко товкти по кабіні. Та першим, чим береться гра, це топовий саундтрек і крутий геймдизайн в парі з дизайном рівнів, який дуже часто переходить в фільм Inception Крістофера Нолана. Саундтрек написав гурт Combichrist, який змішав жанр агротек з металом. Вийшов цілий альбом під назвою No Redemption, який я до цих пір слухаю. Іншою групою, яка приймала участь в написанні саундтреку, є нідерландська drum and bass команда Noisia.
Теж топові тіпи, які позиціонуються як піонери в жанрі. Під вибуховий саундтрек ми отримуємо не менш вибуховий геймплей, в котрому рватимемо демонів на катрани. Для цього герой має багацько зброї, як ближньої, так і дальньої. Арсенал треба комбінувати для янголів та демонів. Фішечка ще з тих часів актуальна й досі, хоч багато хто намагається й тепер поливати DMC брудом. Бойова система змушує тебе стати піаністом. Тут треба завчити багато комбінацій, щоб накидати до показників шедевру. Сума ваших комбо виводиться на екран і показує, чи ви лох чи задрот. І все це виглядає дійсно дуже епічно, подібно до God of War, на котру на цьому каналі вже вийшов огляд. Та що-що, а бос-файти в цій грі просто топ. Декотрих босів не можна забути навіть після 11 років з моменту проходження, і кожен з них виконаний з дуже цікавим підходом, доволі нетиповим і приголомшливим. Відверто кажучи, Devil May Cry 5 проти цієї гри – це дитячий садок сонечко. А що ви думаєте? І що думаєте не лише про Devil May Cry, але й про топові ігри, які незаслужено не отримали свій шматок пирога? Пишіть їхні назви в комент і, можливо, вони потраплять до наступного випуску. Ну а поки підписуйтесь на цей канал і заходьте в наш інтернет-магазин за ігровим ПК. Зустрінемось на цьому ж місці.